Зміни для шоферів Польщі у дві тисячі двадцять четвертому році. Перше. Підвищення штрафу за відсутність страхового полісу O C в два рази. Якщо ви не продовжили вчасно O C, вам може нарахуватися штраф у розмірі до восьми тисяч шістсот злотих на легкове авто. Також прикріпляю вам фото в залежності від протермінування самого O C. Від першого січня вже не буде процедури щодо зняття авто з обліку. Тепер після покупки покупець має обов'язок зареєструвати авто протягом тридцяти днів. Це не стосується авто, які привезені з інших країн. Штраф за недоконання цього до двох тисяч злотих. Від чотирнадцятого червня, якщо ви їхали за кермом в нетверезому стані, у вас можуть конфіскувати автомобіль. Від червня, якщо ви плануєте працювати в Uber, Bolt або інших транспортних фірмах, вам обов'язково потрібно мати польські водійські права. Впроваджується зона чистого транспорту. В центр Кракова від червня двадцять четвертого року ви не зможете заїхати авто, яке старше двадцяти семи років. Тобто дата випуску старша дві тисячі першого року.